Рівень підготовки до опалювального періоду та подачу тепла до осель українців обговорювали на засіданні штабу, який провів міністр розвитку громад та територій України Олексій Кулеба. До онлайн-наради запросили керівників військових адміністрацій та голів громад. Участь в обговоренні взяла й Прилуцька міська рада. Місто представляла міський голова Ольга Попенко, а також відповідальні керівники комунального сектору. Про ситуацію в Прилуках розповів директор комунального підприємства «Прилуки тепловодопостачання» Андрій Гавриш. За його словами, опалювальний період у місті стартував вчасно. Всі котельні працюють стабільно.
Згідно розпорядження міського голови, е, опалювальний сезон розпочався чотирнадцятого жовтня. Це в першу чергу були лікарні, які підключили ми до опалення. Потім двадцятого жовтня було інше розпорядження міського голови, це дитячі садочки і школи ми підключили до опалення. І з двадцять дев'ятого жовтня було підключено всі будинки, до, були всі підключені будинки, надавали, почали надавати опалення всьому місту і також бюджетні установи. Всі котельні працюють і вони будуть працювати три доби, ми, незалежності від температурного графіку.
Андрій Гавриш пояснює, що таке температурний графік. Якщо температура повітря у місті опускається нижче плюс десяти градусів за Цельсієм, котельні працюють у звичному режимі. Якщо ж показники термометрів піднімаються до плюс десяти і вище, котельні вимикають. Водночас упродовж найближчих трьох днів теплопункти продовжать роботу, аби управителі будинків мали змогу стравити повітря із систем та виконати необхідні технічні роботи.
На сьогоднішній день ці котельні не виключаються, незалежно від температурного графіку. Це, ще раз повторюсь, для того, щоб управляючі компанії змогли запустити ці будинки.